Рубаємо. Оце рубаю вікно до Мамая. Як Петро Перший рубав вікно в Європу. Соль, сіль давайте. Валера. Саша.
Ми будемо його ждати там.
Сіль давайте.
Проходите, проходите, заходите, дверь в кабинет открыта.
Давайте сіль. Сіль спочатку дай.
А де соль? Соль, где?
Боже, зачем ви це все розламали?
Як це зачем?
Ну зачем, об'ясніть мені, Сергій Миколаївич?
От затем, щоб він знав.
Ну ви ж нормальна людина, зачем ви?
Слухайте, щоб він знав, що від народу ні за якими дверима ніколи не сховаєшся.
Ну зачем ламати, ви мені скажіть, будь ласка.
Саша сидітиме, Шамота тут буде знати, що не сховаєшся від народу за раз, два, три, чотири, п'ять, шістьма дверима. За жінками такими, як ви, не сховаєшся, за помічниками, за заступниками. Всі мають знати. Це урок. Оце ми прорубали вікно до Мамая. Оце бачите? Ось, як в Європу Петро Перший прорубав. Заходьте. Це все ваше. Це все ваше.